Друзі, хочу вам дуже коротенько показати огляд своїх широколисних гортензій з темним забарвленням листа. І давайте почну з своєю самою-самою улюбленою, це Black Diamond серія, і сорт називається After Midnight. І подивіться, вона тільки-тільки починає розкривати свої квіти, вона вся в бутонах. Вона зимувала в мене, я її показувала взимку, як вона перезимувала. Зараз вона вся-вся-вся усіяна просто бутонами, буде квітувати, буде повністю усипана цими квітами. Ось її гарні, самі мені так здається, на мою думку, що це сама червона гортензія. І подивіться, який лист має ця гортензія. Насправді, я бачу власними очима трішки темніше лист, ніж передає камера, але давайте будемо дивитись на решту. А далі поруч з моєю After Midnight стоїть Eclipse. Eclipse теж має темне забарвлення листа. Вони трішечки відрізняються. І у Eclipse дуже темний лист, і у After Midnight дуже темний лист. Eclipse має таку квіточку, але вона має бути набагато темніша. В мене є інший саджанець, він менший, але там розкрилась квітка і вона прям така, знаєте, насичене має забарвлення. Чому ця така? Чесно кажучи, сказати не можу, можливо, їй не вистачає сонця. А далі Light My Fire – це також серія Black Diamonds. І подивіться листочки у Light My Fire. Вони теж темні, але ну, не настільки темні, як у Eclipse і як у After Midnight. Ось різниця в забарвленні листа. А квітка шикарна, подивіться. Прям вогник. Квіти дуже-дуже гарні. І це, мабуть, фаворит мого цього року. Це перлинка така, теж серія Black Diamonds, і сорт називається Midnight Pearl. Подивіться на цю квітку. Ну, я, мабуть, не втомлюсь її показувати. Вона мені дуже подобається. Така, знаєте, це прям ніжність-ніжність. Дуже вона ніжна. І лист цей сорт має великий. Якщо подивитися на цей лист, лист прям величезний. Він, мабуть, самий великий із всіх. Дуже великий лист, але він більш такий, знаєте, зелений. Він темний, але є тут по краю ось така кайомочка, вона темна, але все одно він більше зелений, ніж ось якщо порівняти з After Midnight і з Eclipse, то так, мабуть, у Eclipse самий темний лист.
Хоча After Midnight має теж темне забарвлення листя, і в минулому році була дуже-дуже сильна спека. Лист все одно залишався темним. Eclipse у мене в цьому році вперше, тому буду спостерігати, як він буде змінювати забарвлення свого листа. Але можу сказати, що After Midnight, вона до самої осені вона залишалася з темним листом. І дуже-дуже насичено червоні в неї були квіти. Квіти ми побачимо ці червоні, а лист ось він. Все одно камера вона трішки висвітлює і дає зелень. Я власними очима бачу темніше цей лист, ніж передає камера. Але все ж таки, насправді, у Екліпса самий-самий темний лист. І, до речі, ось є гілочка, на якій прям величезний-величезний лист. Він, мабуть, більше, ну, він не більше, але в нього просто інша форма. Він більше витягнутий, а у Midnight Pearl він такий більш круглий, цей лист. І, чесно, ці всі сорти, вони просто, знаєте, заворожують так. І ти не можеш від них просто відвести очей. Коли проходиш, вони прям кидаються в очі. Сорти просто неймовірні, всі. Я не можу з цих сортів виділити якийсь один. Це мій фаворит минулого року, обожнюю і буду обожнювати. А за цим я спостерігаю, тому що бачила на іншому саджанці квітку набагато яскравіше. Light My Fire, подивіться, подивіться, скільки тут цих квітів, які суцвіття просто. Квіти неймовірні. Ну і, звичайно, Midnight Pearl. Про неї можна говорити дуже довго, але краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Подивіться. Дивіться просто самі. Ось така вона неймовірна. Midnight Pearl.